Вітаю! Це програма «Пряма мова» і я її ведуча Ольга Добреля. Периметри цих територій вимірюють кроком піхоти. Це слова з нової пісні «Піхота» улюбленого рівнянами і не тільки гурту «OT VINTA». Про прем'єру та справи групи говоримо з фронтменом «OT VINTA» Юрієм Журавлем. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю нас в нашій студії і вітаю з прем'єрою.
<laughs> Дякую.
Тут начебто все просто, для творчості є простір, АК, БК, гранати і лопата. Стратегія і тактика, за клаптиком клаптик, країну рідну жилами латати. Я знаю тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик. Тому що периметри цих територій вимірюють кроком піхоти. Я знаю тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик. Тому що периметри цих територій вимірюють кроком піхоти. Тривалий час не вдома, потрохи усвідомив, в руках моїх і зброя, і майбутнє. В мокравої і бруді, бо треба скрізь і всюди, просохнемо і знову сухопутні. Але я не заздрю героям, братам, арті морякам і пілотам. Тому що периметри цих територій вимірюють кроком піхоти. Але я не заздрю героям, братам, арті морякам і пілотам. Тому що периметри цих територій вимірюють кроком піхоти.
Дуже рівняни чекали вже, щоб потішили їх чимось новеньким, класним. Чула багато позитивних відгуків. Тож давайте привідкриємо їм завісу, як же ж вона створювалась.
Ну, от виходить так, що повним зоопарком. От виходить, що ідея виникла у шаленого кота, Соболя, бегемота і журавля. От зараз я поясню, хто це такі. Шалений кіт – це офіцер Збройних сил України, відомий ютубівський блогер. Соболь – це зараз вже комбриг. На той час, коли ми познайомилися ще в 2014 році під Маріуполем, десь там на грецьких селах, він ще тоді був комбатом 37-ї бригади.
От, тобто це піхотинці. От. І на той час у них була якби строєва бойова пісня гурту «OT VINTA» «Попереду жахи шляхи». Вона їм тоді зразу зайшла, якби вони її співали, кожного ранку <laughs> ставили десь там на радіо на ранкову цю зарядку.
Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки, а в чоботях мозоляки, а мені те все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
І от вже минулого року, виходить, десь там в грудні, Котяра до мене дзвонить і каже, що срочно треба пісня про піхоту. Готуй, а було б класно, ще підігнати під день народження до Олександра Лобаса, цього от Соболя. От я її написав і пам'ятаю, що в прямому ефірі телеканалу її просто заспівав під гітару, тоді навіть ще хлопці її не чули. От, а вже потім ми згадали, що її треба зробити серйозно і, можливо, зробити навіть кліп, коли вже, як то кажуть, когут в попу клює, да? От, вже 6 травня, от-от-от починається, от, а в нас не пісня толком не записана, і кліпу немає. І ми буквально там за 2 тижні до того записали її в студії, швиденько звели, а потім згадали, що в нас зовсім скоро концерт для 421-ї бригади в центрі підготовки, ми їдемо до них, і я у комбата питаю, а можна, щоб пацани посиділи в окопі десь там, я там намалюю пару малюночків. Нам хоча б, кажу, 5 чоловік. Він каже, ну він до хлопців, хто хоче в кліпі. І тут їх, здається, <laughs> чоловік 30 зразу вдягнулося. От, тобто не всі потрапили в кліп, справа в тому, що... Але зі спини це майже всі потрапили. Справа в тому, що, виявляється, шеврони не всі можна показувати цих хлопців. От, зняли за день. За наступну добу Дмитро Максимчук, він, до речі, відомий у вас на каналі, тому що працює теж так само, звів її. За 2 ночі до того я намалював пару малюнків, як так швиденько. Зазвичай от геніальні речі, вона так от робляться так буквально день, два, три.
З легкої руки.
І аранжування у нас зробилося буквально там, я не знаю, за тиждень. Запис на студії звукозапису Рома Сорока зробив теж за 2 дні. І от вона готова. І зараз вона набирає перегляд. Я впевнений, що до кінця тижня вона на Фейсбуці точно набере мільйон. На Ютубі, звичайно, це трошки важче. От. І навіть якщо у нас не буде, там, ми не будемо там в черговому форматі на музичних телеканалах, ну, от, там, де звучить досі така, як ми називаємо цю байрактарщина і попса, от, то, в принципі, нам вистачить того, що цю пісню ми по декілька разів граємо на біс для піхотинців.
Те, що її співають, це вже круто. Тобто її зовсім-зовсім трошки. І знову ж таки, з цього моменту пацани пишуть нам і просять, щоб ми заїхали до них туди ближче до фронту і поспівали.
Ну, я знаю, що презентували ви її відразу і військовим.
Так.
Які в них були емоції, як вони відреагували? Тому що слова там такі, ну, що от ними перевіряють і інші такі різні.
Так, справа в тому, що зазвичай я на собі навіть перевіряю, коли ти співаєш пісню і десь там навіть там з якогось там 12-го разу все одно в якихось там самих таких чуттєвих куплетах комок до горла підходить, значить пісня справжня. От. І вона писалася, відверто скажу, дуже-дуже довго. Тобто кожну строчку, от я, поки за кермом я їду, я проспівував собі, тобто я її ретельно, як то кажуть, відшліфовував і придумував кожне слово, кожну риму. І коли ми співали для 421-ї, то двічі на біс ми її заспівали. А вже 6 травня, коли ми приїхали безпосередньо до Соболя, в його бригаду, він вже зараз комбриг, от, то там ми її, як то кажуть, заспівали до дир. Хлопці її, виявляється, вже знали на пам'ять.
Ого, підготовлені.
От, тобто, да, тобто вони вже повторювали кожен другий куплет. Ну і це дуже круто і, звичайно, дуже приємно. І зазвичай це так дуже проймає, коли твою пісню співають, ти можеш взагалі рота навіть не відкривати.
А як от вам досвід знімання кліпу в окопі? Тому що специфічне місце, я би сказала.
Та, чесно кажучи, те саме, <laughs> що і на сценах, відверто кажучи. Тобто у нас і був досвід і знімання, там, не знаю, з температурою там, 8 градусів, здається, на той час у нас в Палаці дітей та молоді, коли зовсім затоплення було туго, ми знімали кліп на пісню «Кохайтесь чорнобриві та не з москалями», робили вигляд, що ми начебто миємось в бані, самі от гріли воду тоді, от пам'ятаю.
Кохайте чорноброві, та не з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Москаль любить, потім кине. Піде свою московщину, а дівчина гине.
Було всяке, ну, відверто кажучи, до окопів ми за останній час, тобто з 2014 року ми досить звикли, от, і вже навіть знаємо, як то кажуть, наша пісня є потом і кров'ю. Я знову тут не в тему, знову не формат, час міняти гітару на автомат. Тобто для нас, для кожного з хлопців з гурту «OT VINTA» змінити музичний інструмент на автомат немає проблем.
А от у мене ще є питання про ілюстрації, які ми бачимо теж у кліпі. Наскільки швидко вони створювались? Як взагалі ідея для них виникала? Чи це от спеціально під кліп для красивої картинки?
Ну, це от виходить, відверто скажу, коли ми їхали до хлопців, получається, на полігон, то я пам'ятаю, Дмитру сказав так: береш з собою звичайний фотик, тобто, ну, якусь там камеру подешевше, бо, можливо, нічого і не вийде. Тобто в нас там концерт. От. Я за дві ночі намалюю малюнки, я попрошу у комбата, щоб нам дали, коротше, РПГшку, автомат, можливо, покладемо дві гранати, лопату, розкладу малюночки, і ти по сюжету, по цих малюнках пройдешся. Тобто, відверто скажу, ми зовсім не розраховували на те, що в нас буде така, не то що активна масовка, а просто ну, круті учасники, якби. Тобто, крім того, що є зовсім молоді хлопці, то в цій бригаді є і такі літні чоловіки, які вже пройшли багато чого. Тобто в них вже там, як то кажуть, це третій поход, тобто з них там двоє вже двічі контужені. Тобто ці люди, як то кажуть, не грали, а виходить, жили в цьому кліпі. Тому навіть його, відверто кажучи, монтувати було досить легко. Ти бачиш очі, бачиш якісь там губи, які трошки там підспівують, і розумієш, що його краще залишати, вставляти, де і все. Але відверто скажу, <laughs> нам на зйомки цього кліпу дали 45 хвилин. Тобто ми закінчили концерт, поки хлопці ще збирали апаратуру, ми з Дмитром знімали ці малюночки. В цей час передівалися бійці, склали їх, як то кажуть, розсадили їх в окопі, заспівали пісню, здається, там, ну, рази чотири. На четвертий раз вони вже почали підспівувати її. От, і так воно от якось вийшло.
Експрес.
Да, це вийшло дуже-дуже-дуже швидко і дуже зненацька. Зненацька знов, да? Оце от місто Ненацька, хай москалі запам'ятають.
Як ви думаєте, чи змогла пісня тепер стати своєрідним гімном піхотинців?
Ну, я не буду сам за свою пісню говорити, якби, тобто, от просто давайте глядачів ITV і цієї програми запросимо на YouTube,
Давайте.
і там вони в коментарях побачать відгуки від піхотинців. От, тобто там, чесно кажучи, є дуже багато таких слів, які беруть за душу.
Угу.
От, тобто, ну, багато хто її називає дійсно славним піхоти. Тобто, кажуть, зайшло.
Це чудово таке чути. І от тоді в мене питання, як ви відчуваєте, ви коли створюєте якусь композицію, ви її створюєте для себе, тому що от відчуваєте, що це потрібно якось виписнути на папір, на музику і так далі. Чи це все ж для інших, аби їм передати якісь почуття?
Ну, в будь-якому випадку, перш за все, для себе. Тобто я впевнений, що мені треба буде її співати. От, і за своє життя жодного разу не співав щось на таке, от, на замовлення або якийсь компроміс. От, якби, ну, заспівай щось таке, ну, ладно, відійди трохи. Тобто я жодного разу не писав пісні про те, що мені там не подобається, не хвилює, то, що мене не збуджує. Якби. Тобто секс, драйв і все має бути чесно і відверто. Тоді це рок-н-рол. <laughs> По-іншому воно, як то кажуть, не вставляє і не збуджує.
Стиль життя такий.
Ну так.
А яка от ваша серед всіх написаних вашими пісень улюблена? От вам найбільше відгукується?
От, ну, як то кажуть, чим важчі роди, да, тим дитя більш улюблене, да, кажуть. То от пісня, яку я теж дуже довго мучив, це пісня «Балада про сіль».
Щось хоче сказати, та стогне земля. Історія роду, наш зоряний шлях. У тебе, як лінія долі на лівій долоні. Це прадіди наші, тому наша кров, сльози і піт солоні, сльози і піт.
От є пісня у нас, вона теж лірична, бо зазвичай слухачі гурту «OT VINTA» звикли на живих концертах, що це хлопці, які там співають «Дарма я наївся цибулі», «Журавля, бля-бля-бля-бля», «Накурила баба журавля».
Так.
От, а є пісні, ну і вони в цих піснях, таких драйвових і швидких, зовсім не читають зміст.
Угу.
От, але є пісні, в яких зміст прочитати досить легко. Тобто є пісня «Балада про сіль», де пояснюється, чому у українців з далеких чумацьких часів і досі солоні сліз, піт і сльози.
Угу.
От.
Глибоко. Ну, тоді в мене ще таке запитання, що ж ваші хлопці з гурту найбільше люблять виконувати? Тому що все одно, мені здається, в кожного є щось таке.
Ну, це треба буде у них, звісно, спитати. Ну, і відверто кажучи, іноді виходить так, що ну от, Саня Семенчук, барабанщик, він любить <laughs> пісні, де більше роботи для барабанщика, там, де є багато збівок, якихось там Вітя більше любить, йому, наприклад, там подобається пісня «Асенізатор», так само, як і Вові. Вона не дуже швидка, там все прочитується і чути партії кожного. От. І останній час всім подобається пісня, найпатріотичніша пісня «Рівне, тобі немає рівних».
Тобі немає.
Тобто там можна розкритися кожному. От. То можна сказати, що одна із самих таких драйвових, ну, тому що ми всі рівняни, оця от пісня, яка заходить, до речі, знову ж таки, скоро ми її запишемо і сподіваюся, що після перемоги разом з бійцями нашими і цивільними зробимо такий величезний масовий колективний кліп.
А є от уже така ідея про от всі пісні після перемоги? От знаєте, як деякі виконавці кажуть, що в мене вже є десь в думках якісь накиди на папері.
Ну от ця пісня, справа в тому, що для нашого 14-го ОСБ, окремого спеціального батальйону, от Бігемот, до речі, один із теж учасників, творців пісні «Піхота», тому що я дзвонив до нього і консультувався іноді. От, як там заходить, так, от, тобто деякі слова я там трошки, як то кажуть, підшліфовував завдяки і Шаленому коту, і Соболю, і Бегемоту. То от якраз ідея пісні про Рівне, я зазвичай, коли ми їздимо десь там виступати десь там на Сході, або найприкольніше за кордоном, відверто скажу. І коли ти говориш людям, є в залі якісь там присутні, хто хоч раз був в Рівному або там чув про це місто. Ну і там піднімають руки, я кажу, от точно, ці люди не дадуть збрехати. Там ми розказуємо, що Рівне – це найрівніше, у нас найрівніші дороги, у нас найрівноногіші дівчата, у хлопців найрівніша ерекція, у нас дерева всі рівненькі. Я розказую, що у нас люди навіть ніколи не запізнюються на роботу, і діти навіть в садочок і в школу. Тобто, а якщо запізнюються, то рівно на годину. От. І це такий міф про <laughs> місто Рівне, якби, бо, відверто кажучи, на даний момент після руйнування замку Любомирського нам, по суті, та й сильно пишатися нема чим, але є чим пишатися, у нас є чудові люди, творчі, класні.
Ідеальне місце.
От. І хоча б місто Рівне може писатися, що ми найрівніше в світі.
Так. Тоді в мене ще питання, як справи в гурту? Чим зараз займаєтесь? Тому що знаю, що зовсім скоро у вас в Києві концерт.
Ну, так.
Гастролюєте? Чи, можливо, вже десь в процесі якогось нового концерту?
Ну, дивіться, у нас виходить так, що, <laughs> до речі, знову ж таки, в коментарях до кліпу, як на Ютубі, так і в Фейсбуці, і інших соціальних мережах, люди пишуть: о, ми вже думали, вони розпалися, їх немає. О, ну, відверто кажучи, тут у нас країна, вибачайте, під загрозою, а вже про гурти то і мовчати будемо. Фестивалів як таких або великих концертів в країні немає. Про концерти, які ми граємо, На жаль, ми не можемо розказувати, тобто, де вони проходять і для кого. От, ми не можемо говорити, тому що там роботи, повірте, вистачає. От, щоб піднімати дух наших хлопців, у нас вистачає репертуару і без пісні "Піхота", а зараз вона, от, чесно кажучи, заходить як ніколи. І хотілося, як то кажуть, поповнити. Зараз, знову ж таки, я вже працюю над піснею про ППО. Так само, до речі, на концерті, який відбудеться в Києві 14 числа, у нас майже повним складом приходять привиди Києва.
Ого.
От, і вони, ну, це вже, ну, тобто вони стабільно приходять.
Круто.
І <laughs> коли ти дивишся, що ці от привиди виглядають як, ну, звичайні пацани, от, ти тут промовчу просто.
Угу.
От. І тому роботи, відверто кажучи, вистачає, є багато матеріалу. Дай Бог тільки, щоб ми, як то кажуть, фінансово стали більш на стабільний якийсь там рівень і могли спокійно, якісно записувати пісні, знову ж таки, і робити кліпи, тому що все це в будь-якому випадку потребує якихось там коштів.
Зрозуміло.
А на даний момент у нас <laughs> або благодійні якісь концерти, де ми збираємо гроші і в черговий раз там допомагаємо нашим там 37-м чи там 14-й чи іншим. Тобто в будь-якому випадку ми працюємо з фондами. Або знову ж таки в черговий раз збираємо кошти, їдемо до наших хлопців. Тобто грошей ми не заробляємо, а витрачаємо поки що.
Ну, давайте трішки тоді про волонтерство поговоримо, тому що бачила у ваших соцмережах, запустили таку цікаву ідею. Я вже знаю, що вже є переможець.
Угу.
"Я тебе намалюю". Людина мала купити календарик, який от у вас бачу.
І так, календар. Да, давайте я його покажу, як він виглядає. Я сподіваюся, що отак от буде видно.
Так.
Да? Тобто, якщо отак от на...
Так, видно.
<laughs>
Ось, мала купити календар, і серед тих людей когось із них ви би намалювали.
Так.
Скільки взагалі людей назбиралося?
Ну, відверто скажу, що людей, які мені пишуть навіть в лічку або там десь там на творчу сторінку в соціальних мережах, які хочуть, щоб я їх намалював, або їхніх знайомих, але знову ж таки прохань є намалювати загибших там друзів або чоловіків дуже багато. А тут всього зібралося 111 чоловік. Тобто, відверто скажу, я думав, що буде більше. Але це остання тільки просто, ну, крайня, як то кажуть, акція. От, але як би там не було, ажіотаж є, і зараз заднім числом люди кажуть: ой, а я не встиг, а я не чув, а я не знав.
Шкода.
От, тому відчувається, що, здається, вже півроку пройшло, але календар актуальний. І зараз до нього, відверто кажучи, люди не ставляться як до календаря, це, скоріше всього, такі як Освітній проект, тому що зараз тут на сторінці намальовані герої, які загинули під час повномасштабного вторгнення. От, але на кожній сторінці зібрано по 9 особистостей, які народилися, наприклад, там в січні. Тобто тут Бандера, Юрій Горель-Горський, Михайло Забродський, от, Степан Тарабалка, це от якраз от привиди Києва, от, Василь Стус, і так на кожен місяць. Про них є інформація. От, і я навіть бачив, як цим календарем користуються на фронті, тобто бригадні розказують своїм хлопцям, там, наприклад, там, про Сержа Лифара, про інших відомих українців. І відверто скажу, цього року, завдяки цьому календарю, ми зібрали десь, ну, біля 5 мавіків, тобто і тепловізори, тобто і, знову ж таки, і на автомобілі.
Ого-го.
Я навіть боюся сказати, яка сума була зібрана завдяки цьому календарю. В нас ще їх є трошки, от, тому я впевнений, що ми запустимо ще якусь акцію, щось таке придумаємо. Зараз, знову ж таки, кожного місяця ми будемо випускати футболки, тобто в травні, я зазвичай це як тепліше стає, народжені в травні хоробрі і славні, там намальований Святослав Хоробрий, народжені в червні коханці майстерні, це у нас Іван Богун. От, ви в який місяць народились?
В серпні.
В серпні. Іван Франко. Ну, так, це круто.
Клас.
А і знову ж таки в липні це буде сюрприз. В липні буде 50 років дуже потужній людині. І гаслом таким буде: народжені в липні, в бою непохитні. От з'явиться така от футболка, вона буде дуже популярна, я впевнений.
Я думаю, пів міста буде ходити в них.
<laughs> Це точно так.
Добре, і тоді наостанок мені хотілося би почути, що вас завжди може потішити або хоча б викликати посмішку, тому що зараз такий час непростий і важливо мати якийсь позитив в житті.
Зараз на даний момент, відверто скажу, я кожного вечора, ну так, кожного <laughs> протягом дня я люблю проводити час з моїм сином Енеєм.
Угу.
От, зараз моя дружина знову ж таки чекає ще одного хлопчика,
Вітаю вас.
ім'я якого ми вже придумали, тобто цей Еней буде ще Арей. От, і коли ці пацани здорові і щасливі, щасливий і я. Знову ж таки, в творчому плані мені подобається, коли в нас щось вдається. Я маю на увазі в гурті, коли пишеться пісня, і вона подобається і мені, і оточуючим. І так само з малюнками. Коли щось вдається, це, звичайно, ти відчуваєш якусь сатисфакцію всередині себе, і це стимулює до життя.
Ну, я тоді вам бажаю, аби такого позитиву було побільше, аби Еней ваш маленький так якісь кроки вже робив в шлях творчості, можливо, навіть на шлях тата пішов.
Да, він такий.
І загалом, щоб все вдавалося.
Дякую дуже.
А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з фронтменом гурту «OT VINTA» Юрієм Журавлем. Мене звати Ольга Добреля, і це була програма «Пряма мова». До зустрічі!